Історія відкриття геному людини розпочалася у другій половині двадцятого століття. Одним із ключових подій стало завершення проекту «Геном людини» у дві тисячі третьому році. Цей проект був масштабним міжнародним зусиллям, спрямованим на розкриття всіх генетичних послідовностей у людини. В результаті цього проекту було встановлено, що геном людини складається з близько три мільярди пар основ, які кодують нашу генетичну інформацію. Це відкриття відкрило безліч можливостей для подальших досліджень у галузі генетики та медицини. Одним із цікавих фактів є те, що геном людини містить всього близько двадцять тисяч двадцять п'ять тисяч генів, що значно менше, ніж було очікувано. Це свідчить про складність та унікальність генетичної організації людини. Крім того, виявлено, що близько дев'яносто вісім відсотків генетичної послідовності не кодує прямо функціональних білків, що відкриває нові можливості для розуміння ролі некодуючої Д Н К у розвитку різних захворювань та фізіологічних процесів. Після завершення проекту «Геном людини» розпочалася ера генної інженерії, яка полягає у зміні генетичної інформації організмів для досягнення певних цілей. Це відкрило нові можливості у лікуванні генетичних захворювань, створенні нових видів рослин та тварин, а також у розробці нових методів діагностики та лікування. Історія відкриття геному людини є важливим кроком у розвитку науки та медицини. Це відкриття дозволило краще зрозуміти генетичні механізми, що лежать в основі життя, а також відкрило нові можливості для подальших досліджень та застосувань у різних галузях. Геном людини залишається одним із найбільш дивовижних та складних об'єктів в природі, і його вивчення продовжує надихати вчених та дослідників по всьому світу. Генна інженерія – це сучасна галузь науки, яка використовується для зміни генетичної інформації організмів з метою досягнення певних цілей. Основними принципами генної інженерії є вибір та ізоляція генів, їх модифікація та введення в інший організм. Одним із ключових методів генної інженерії є рекомбінантна Д Н К-технологія, яка дозволяє вставляти чи вилучати гени з геному організму. Цей процес відкриває безліч можливостей у різних галузях, від медицини до сільського господарства. Ще одним важливим принципом генної інженерії є використання векторів, спеціальних носіїв генетичної інформації, які допомагають впроваджувати змінені гени в клітини організму. Цей підхід дозволяє точно контролювати процеси модифікації генів та їх впровадження. Ще одним важливим аспектом генної інженерії є вибір правильних генів для модифікації. Для цього використовуються різноманітні методи аналізу генетичної інформації, включаючи секвенування Д Н К та біоінформатичні підходи. Це дозволяє вченим вибирати гени, які мають потенціал для покращення певних властивостей організму.
Ще одним цікавим фактом є те, що генна інженерія використовується не лише для модифікації організмів, але й для створення нових видів. Наприклад, шляхом введення генів, що кодують певні властивості, можна створити рослини з підвищеною стійкістю до шкідників або тварини з покращеними продуктивністю. Це відкриває нові можливості для сільського господарства та промисловості. Генна інженерія також має великий потенціал у лікуванні генетичних захворювань. Шляхом модифікації генів вчені можуть коригувати дефекти в генетичній інформації, що викликають захворювання. Це відкриває нові можливості для розробки персоналізованих методів лікування та попередження генетичних захворювань. Усе це свідчить про великий потенціал генної інженерії у вирішенні важливих проблем сучасності та покращенні якості життя людей. Сучасний стан досліджень у галузі генної інженерії вражає своєю швидкістю та інноваційністю. Одним із ключових напрямків досліджень є використання CRISPR Cas дев'ять, революційної технології, яка дозволяє точно редагувати гени в будь-якому організмі. Цей метод відкриває безліч можливостей у генетичній інженерії, від корекції генетичних дефектів до створення нових видів рослин та тварин. Недавні дослідження показали, що CRISPR Cas дев'ять може бути використаний не лише для редагування генів, але й для модифікації епігенетичних маркерів, що відкриває нові можливості у лікуванні різних захворювань. Ще одним важливим напрямком досліджень є використання генної терапії для лікування генетичних захворювань. Недавні успіхи у цій галузі дозволили розробити нові методи лікування рідкісних захворювань, таких як муковісцидоз та гемофілія. Генна терапія також показала свій потенціал у лікуванні онкологічних захворювань, де вона може допомогти знизити ризик рецидивів та покращити прогнози для пацієнтів. Іншим цікавим напрямком досліджень є використання генної інженерії у сільському господарстві. Вчені активно працюють над створенням рослин, які були б стійкими до шкідників та погодних умов, що дозволить підвищити врожайність та забезпечити продовольчу безпеку. Крім того, генна інженерія використовується для створення тварин з покращеними продуктивністю та якістю м'яса. Однак разом з усіма цими досягненнями виникають і етичні питання та ризики. Важливо забезпечити етичний контроль у галузі генної інженерії, щоб уникнути можливих негативних наслідків для природи та суспільства. У цілому, сучасний стан досліджень у галузі генної інженерії свідчить про великий потенціал цієї науки у вирішенні важливих проблем сучасності та покращенні якості життя людей. Етичні аспекти генної інженерії викликають широке обговорення у суспільстві. Однією з ключових проблем є питання етичності втручання в генетичний код організмів. Чи має людина право змінювати природні генетичні процеси та втручатися в еволюцію?
Це питання породжує дискусії щодо меж впливу на природу та моральних обов'язків перед майбутніми поколіннями. Деякі вчені вважають, що генна інженерія може призвести до появи нових видів ризиків, таких як поява супербактерій або негативних екологічних наслідків. Інші стурбовані можливістю створення підвидів людей або порушенням природного балансу. Однак важливо враховувати, що генна інженерія також може принести значні користі для суспільства. Наприклад, розробка методів лікування генетичних захворювань або покращення продуктивності сільського господарства. Іншим етичним аспектом є питання справедливості та доступності нових технологій. Чи всі люди матимуть можливість скористатися перевагами генної інженерії? Чи не призведе це до подальшого розриву між багатими та бідними? Ці питання вимагають уважного обговорення та розробки етичних стандартів у галузі генної інженерії. Важливо забезпечити баланс між науковими досягненнями та етичними принципами і забезпечити безпечну безпечність інженерії. Можливі перспективи застосування генної інженерії є надзвичайно захоплюючими та обіцяючими. Однією з головних перспектив є розвиток персоналізованої медицини за допомогою генної терапії. За допомогою генної інженерії можна створювати індивідуальні методи лікування, які враховують генетичні особливості кожної людини. Це відкриває нові можливості для лікування генетичних захворювань та покращення якості життя пацієнтів. Ще однією перспективою є розробка нових методів боротьби зі збудниками захворювань. Генна інженерія дозволяє створювати рослини та тварини з підвищеною стійкістю до шкідників та хвороб, що може допомогти забезпечити продовольчу безпеку та знизити використання хімічних пестицидів. Це також може мати позитивний вплив на довкілля та здоров'я людей. Іншою перспективою є розробка нових методів лікування онкологічних захворювань. Генна інженерія дозволяє точно впливати на генетичні процеси у ракових клітинах, що відкриває нові можливості для розробки ефективних методів лікування та попередження раку. Це може значно підвищити шанси на одужання у пацієнтів та знизити смертність від онкологічних захворювань. Крім того, генна інженерія може бути використана для створення біологічно розкладаючихся матеріалів та пакувань, що допоможе зменшити негативний вплив пластику на навколишнє середовище. Це відкриває нові можливості для розвитку екологічно чистих технологій та зменшення забруднення довкілля.
Нарешті, генна інженерія може відкрити нові горизонти у галузі штучного інтелекту та розумних технологій. Шляхом модифікації генів можна створювати організми з покращеними когнітивними здібностями та інтелектом, що може мати велике значення для розвитку майбутніх технологій та суспільства в цілому. Усі ці перспективи свідчать про великий потенціал генної інженерії у вирішенні важливих проблем сучасності та покращенні якості життя людей. Генна інженерія відкриває безліч можливостей, але також вносить ризики та виклики, які потребують уважного уваги. Одним із основних ризиків є можливість виникнення негативних наслідків внаслідок втручання в генетичний код організмів. Навіть найточніші методи генної інженерії можуть призвести до неочікуваних змін у геномі, що може викликати нові захворювання або порушення екологічного балансу. Іншим ризиком є можливість виникнення супербактерій або шкідників, які стануть стійкими до методів боротьби, розроблених за допомогою генної інженерії. Це може призвести до серйозних проблем у сільському господарстві та загрози продовольчій безпеці. Крім того, існує ризик виникнення нових етичних питань та конфліктів у суспільстві. Питання про те, хто має контролювати та регулювати генну інженерію, може викликати суперечки та дискусії. Необхідно розробити чіткі етичні стандарти та правила для використання генної інженерії з метою запобігання можливих негативних наслідків. Важливо також враховувати можливі соціальні наслідки впровадження нових технологій генної інженерії. Розробка нових методів лікування та покращення продуктивності може призвести до нерівності у доступі до цих технологій та подальшого розриву між багатими та бідними. Усі ці ризики та виклики потребують уважного вивчення та розробки стратегій для їх управління з метою забезпечення безпеки та ефективності використання генної інженерії. Генна інженерія має потенціал принести значні користі для суспільства. Наприклад, розробка персоналізованих методів лікування генетичних захворювань може покращити якість медичної допомоги та збільшити шанси на одужання пацієнтів. Крім того, використання генної інженерії у сільському господарстві може допомогти забезпечити продовольчу безпеку та знизити використання хімічних пестицидів. Іншою перевагою є можливість створення рослин та тварин з покращеними властивостями, що дозволить підвищити врожайність та якість продукції. Усе це свідчить про великий потенціал генної інженерії у вирішенні важливих проблем сучасності та покращенні якості життя людей. Генна інженерія відкриває безліч можливостей та викликів для сучасного суспільства. Важливо забезпечити етичний контроль та регулювання у галузі генної інженерії, щоб уникнути можливих негативних наслідків.
Розробка чітких етичних стандартів та правил є важливим завданням для майбутнього розвитку цієї науки. Потенційні переваги генної інженерії, такі як персоналізована медицина та покращення продуктивності у сільському господарстві, можуть принести значні користі для суспільства. Важливо продовжувати дослідження та розвиток у цій галузі з урахуванням етичних, соціальних та екологічних аспектів для створення стійкого та ефективного використання генної інженерії.